Дитячий костюмчик зимовий, він такий на утеплювачі, 110 гривень, бренд Hanes. Ось так виглядає виворотня сторона, тут таке утеплення. Збоку такий резиночка така. Склад тут у нас котон, котон поліестер. Так, в лоті буде у нас 20 костюмів, 2200 лот. І розміри від 6 до 12, 12 до 18. Кольори буде ось такі: рожева кофта і штани сірі в полосочку. Їх буде два. Синя в полосочку кофта і штанці сині. Їх буде три цих костюмчики. Ось такий рожевий. І рожеві штани, їх два буде. Так, сірий, сіра кофта, сірі штани, це 12-18, їх буде два. І ось такий голубий. Голуба кофточка, голубі штанці. Тут такі манжетики, можна тут ще довжину подовжити на пару сантиметрів. І цих буде 5, 6, верніше, від 0 до 6, і раз, два, три, чотири, і 5, 6, 2, від 0 до 6, ні, тут від 6 до 12 і 12, 18. І так, 11 голубих всього буде і 9 різних інших кольорів. Розміри від 6 до 12 буде 13 штук, і від 18 до 24 буде 7 штук. 110 гривень один костюмчик, 2200 лот. У нас таких лотів є десь 5 або 6. Замовляйте наших менеджерів.